Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Дуже рада бачити я вас. Сьогодні вам пропоную розім'яти наші долоньки та пальчики для розвитку нашої з вами дрібної моторики. Пропоную вам пограти з горішком, каштанчиком та олівцем. По черзі. Беремо до рук горішок. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Катаємо горішок поміж долоняк. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави та всю силу прояви. Стискаємо, а потім ще разочок катаємо поміж долоньки. І так повторюємо декілька разів. Покатали, стиснули у лівій долонці, стиснули у правій долонці і двома долоньками. І знов покатали. Молодці, супер! У вас гарно виходить. Тепер беремо каштанчик. Беремо каштанчик в ліву руку та готуємо праву руку. Катаємо каштанчик по долонці, а потім катаємо по кожному пальчику і кажемо: ти катись, катись, каштанчик, привітайся з кожним пальчиком. Нехай будуть всі вони сильні, вправні та міцні. По долонці покружляй та енергію віддай. Чим природа наділила, це надасть малятам силу. Ще разочок. По пальчиком катаємо по кожному і поміж долоньок. Тепер їх поміняли руку. І ще разочок поміж долоньок. Можна паралельно столику, можна вертикально столику. Молодці. Беремо олівець до рук. Олівець у нас мудрець, і секрету він знавець. Аби гарно малювати, вправні пальці треба мати. По долонці він кружляє, діткам м'язи розслабляє. Покружляв і зупинився, дуже славно потрудився. Давайте перебираємо пальчиками олівець поміж пальчиків лівої ручки, а потім правої ручки. Молодці! Дуже гарно у вас виходить. І покачали поміж долоньок. Супер! Дуже вам дякую за вправу, малята. До побачення!